Дякую. Дякую за саме такий акцент. Ви знаєте, налаштовуюся з першої нашої панелі на цю розповідь, на свій виступ. Він має бути технічним, про політику. Але я не можу про політику, не можу емоційно переключитися, дивлячись на тих молодих хлопців і дівчат, які сьогодні готові пожертвувати всім заради нашої спільної перемоги, заради нашого майбутнього, заради наших цінностей, заради нашої гідності. І мені, як мамі, реально важко, чому ці діти, замість того, щоб планувати своє життя, мусять воювати, мусять тримати руку на зброї, мусять зазнавати травм, бути пораненими чи навіть загиблими. І от, власне, думки про це і про ту кількість людей, діти. Що ми можемо їм запропонувати? Я згодна з вами. Ми повинні відійти від оцього радянського привілеювання. Коли до нас повернуться наші воїни, наші захисники і захисниці стануть ветеранами, вони будуть повноцінним нашим суспільством, частиною, великою частиною нашого суспільства. У них ще будуть величезна кількість їхніх родин. І якщо ми почнемо ділити один одного, то ми не оцю єдність, яка сьогодні народилася, можемо порушити. І мені здається, сьогодні в соціальній політиці, насамперед, коли ми говоримо про ветеранів, ми маємо говорити про підтримку, опіку і розуміння. Кожна людина, в моєму розумінні, має отримати той комплекс допомоги, щоб завтра вона почувала себе впевненою, щоб завтра вона почувала себе настільки надійно, наскільки я сьогодні лежу вночі в своєму ліжку, розуміючи, що мене захистить ЗСУ. І тому два напрямки, які ми з командою маємо намір розвивати сьогодні, для нас є важливими. Перше, як би це важко не було, ми розуміємо, що частина наших захисників і захисниць будуть травмовані. Але сьогодні я хочу звідси, з цієї сцени їм наголосити. Повірте, яка би травма у вас фізична не була, вона нічого не означає. Це не кінець життя, це його відозміна, це, можливо, якісь нові пристосування. Але сьогодні всі технічні та технологічні спроможності є настільки високими, що ми зробимо все, щоб забезпечити 100% вашого функціонування. Вже сьогодні ми з Міністерством охорони здоров'я опрацьовуємо спільну програму, щоб реабілітація розпочиналася з першого дня травми, яка є. І це дуже важливо, щоб ми могли максимально деінвалідизувати кожну людину, яка таку травму отримала. Щоб вже безпосередньо в реабілітаційних відділеннях до нашого бійця Приходили люди, протезисти і ортезисти, і показували весь спектр наших можливостей. Повірте, у нас сьогодні є достатньо більше 100 виробників різних допоміжних засобів реабілітації. Ми сьогодні маємо технології, які виготовляють високоякісні протези і верхніх кінцівок, і нижніх кінцівок. Ми сьогодні маємо можливості, які дозволять вам, кожному, незалежно від тої травми, яку ви отримали, повноцінно, гідно продовжувати своє мирне життя. І я тут повністю погоджуюся з пані Юлією Свириденко. Ми маємо забезпечити кожному можливість самореалізації. І моя задача – поновити ту функціональність, яка була десь втрачена. Ми будемо максимально все це робити разом з міжнародними донорами, які будуть допомагати нам якісними складовими для протезів, ортезів, сучасними програмами реабілітації, сучасними технологічними обладнаннями, щоб кожна людина своєчасно, повноцінно могла повернутися до суспільного життя і суспільної інтеграції, щоб ні один сьогодні травмований захисник не був виключений за межі суспільного життя. І другий фокус, на який, мені здається, Міністерство соціальної політики має бути спрямоване, це соціальна послуга і сім'ї наших захисників. Тому що їм зараз теж непросто, не просто зараз морально, не просто буде потім психологічно. Відповідно, ми будемо намагатися скомпонувати такий набір послуг, який задовольнить потреби кожної сім'ї, який дозволить налагодити якісь проблеми, які, можливо, виникнуть, який дозволить позбутися якихось залежностей, які, можливо, будуть, який дозволить вирішити ті складні питання, з якими вони стикнуться. Сьогодні ми розширюємо кількість соціальних працівників, сьогодні ми розширюємо кількість програм і формуємо онлайн школу навчання на сайті Міністерства соціальної політики, бо цей набір працівників, цей набір фахівців поки що для нас новий, але він дуже важливий.
Пані Оксано.
Кожна людина, як ви правильно сказали, потребує підтримки і опіки. І ми будемо намагатися розвинути таку кількість фахівців, необхідних для тої підтримки і опіки, щоб задовольнити попит кожної сім'ї захисника. І щоб кожен захисник, повернувшись в мирне життя, відчув себе повністю потрібним і повністю включеним в суспільне життя. Дякую вам всім за сьогоднішній наш спокій і можливість виступати. І дякую за ваші можливі жертви. Навіть
Дякую, пані Оксано, за це.